Зареєструйтесь на сайті та увійдіть в особистий кабінет. В меню обираємо широкий формат, широкоформатний друк, банери для зовнішньої реклами. Розрахувати ціну допоможе калькулятор вартості. Вкажіть розміри вашого банеру. Щоб правильно обрати матеріал, уважно ознайомтесь із характеристиками. Уточнюємо необхідність люверсів та підвороту. І переходимо до дизайну. Ви можете замовити дизайн, описавши всі необхідні параметри. Або створити дизайн власноруч безкоштовно за допомогою готових шаблонів. Обираємо шаблон і переходимо до конструктора. Натискаємо на текст, праворуч обираємо кнопку «Редагувати» та змінюємо все необхідне. Коли все готово, натискаємо «Замовити», підтверджуємо макет та переходимо у кошик. Далі оформлюємо ваше замовлення. Оберіть зручний спосіб доставки та вкажіть дані одержувача. Далі оплата. Залишається тільки вибрати спосіб оплати, вказати дані платника та оформити замовлення. Готово!